Для них баптисти – це американські шпіони. І вони питають, кому служиш? Я говорю, служу Богу. І один а, повертається до другого і каже, пиши, куратор Бог. І далі давай мене катувати. Вони хотіли дізнатися, а якому Богу я служу, і вони, мабуть, думали, що це позивний Бог. Вони, ну, гадали, що я агент Ц Р У. Якщо кажуть, що чоловіки не плачуть, це неправда. Іноді настільки болить, що а, ці сльози, вони самі йдуть. Не від того, що тобі там хочеться, а, а від цього болю, що неможливо зачиняти свої очі на біль та горе інших людей. Тому що це і мене теж стосується. Треба починати з себе. Якщо ми хочемо а, змінити свою країну на кращу, про яку ми мріємо, яку ми хочемо, треба починати зараз.